Під прицілом була припортова інфраструктура області, а вчора ввечері Р Ф випустила по місту балістичну ракету, ймовірно, «Іскандер-М». Однак вона не досягла своїх цілей через влучну роботу П П О. Водночас одесити останні п'ять днів знову провели в посилених графіках відключення світла через аномальну спеку, яка часом становила плюс сорок градусів тепла. Це, звичайно ж, позначилося на кількості електрики, яка подається містянам, адже споживання світла зросло в рази, а генерації як не було, так і немає. Ми вирішили дізнатися у одеситів, скільки годин на день вони мали світло та як обходилися без нього. Скільки годин на день у вас може не бути світла вдома?
І три, і чотири, і п'ять, да.
А як ви з цим впораєтеся? Чи може
Ну, як вдень, то без всяких проблем. А як от і, із, із семи до десяти, то вже треба лягати спати раніше. Да.
Плохо, що, знаєте, хочеться машинку стиральну включити, коли вдома, коли десь їдеш, що це за цього.
Да, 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 да.
Не посудомоєчну не включено, не стиральну.
Конечно,
Ну, нічого, боремося, бо ще хай війна закінчується, переживемо, нічого, багато не готовимо.
І з цим ще можна, да, можна жити.
Суп там борщ на день, на два, на, или на день, і все. А так все є.
По четыре, по пять часов.
Е, ну, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят.
Тут дванадцять є?
Тобто, да, так. А можливо, навіть е, більше нема, чим є. Ну, інтернет е, підключаю від батареї, е, свічки, м, акумуляторні лампи. А я не готую набагато. <laughs> Я готую на раз свіжу їжу, і в мене нема такої проблеми.
Останні пару, от на вихідні не було по годині, а до цього прям всю, весь тиждень було сама жесть в п'ятій групі. Там було по п'ять годин відключення, потім три години є, потім знову п'ять годин відключення, тому отак от. У будинку є генератор на весь комплекс Ж К, плюс у нас є EcoFlow, який якісь мінімальні потреби закриває. От, а так, доставка їжі і таке інше.
Шесть. У меня есть генератор.
Десь шість. Ми живемо в готелі, тому в нас генератор.
Водночас голова Одеської О В А Олег Кіпер зазначив, що найближчим часом ситуація в енергосистемі має покращитися. З ремонту вже виведено черговий атомний реактор. Окрім цього, очікується постачання протиповітряної оборони. Таким чином, енергогенеруючі підприємства будуть під захистом та зможуть вийти на повну потужність. Також зараз ведеться робота зі встановлення газопоршневих установок на великих підприємствах, таких як порт або теплопостачання. Що ж до плавучих електростанцій, то переговори з турецькими компаніями ще тривають. Ну а поки що дефіцит покривається за рахунок імпорту із сусідніх держав. Тож чутки, які поширюють деякі ресурси про нібито продаж української електрики за кордон, це не що інше, як спроби дестабілізувати ситуацію в країні. Пропоную послухати пряму мову.
У нас, наприклад, в Одесі у нас генерація є тільки альтернативна, це повітря, сонце, її сьогодні приблизно десь двадцять відсотків. Ми сьогодні Просимо бізнес, просимо інвесторів, і ви знаєте, що президент дав програму п'ять сім дев'ять, там кредитувати на п'ять років без повернення будь-яких відсотків, там, щоб люди розширяли би цю, це постачання, тому що відбудувати те, що розруйнували, потрібно буде час.
Також слід зазначити, що цього тижня минув термін, коли всі військовозобов'язані українці мали оновити свої облікові дані. Протягом понеділка та вівторка лише до ЦНАПів Одеси звернулося кілька тисяч чоловіків. Ми вирішили дізнатися у одеситів, чи встигли вони оновити свої дані і чи не бояться штрафів. Ось які ми отримали відповіді. Чи оновили ви вже свої військово-облікові дані?
Так. А мені вісімнадцять років, що мені? Взагалі, складне питання, кожен має сам вирішити, але законодавством поставлено, що мають. Що з цим робити? Якби живемо в такій державі, в такий час.
А я на пенсии. Я, мне шестьдесят три года, роки. Если бы я был моложе и более сильный, я сам и пошел бы в ЗСУ. Вот, но я уже как бы <laughs> в тылу.
Так, звісно, оновив. І, типу, я працюю тренером там в школі, в школі Олімпійського резерву. Тому нас, типу, зобов'язують, ми вже давно все оновили, ще раз оновили, ще раз перепройшли, занесли всі документи і так і працюємо. Ну, є постанова, типу, повинні всі зробити. Якщо зробили, ну, всіх перевірили, комусь дали відсрочку там, чи ну, ще якісь там, а кому ні, ну, так вийшло.
Я считаю, что нет. Смотрите, я, если бы была замужем, может, я бы думала иначе. Но учитывая, что я в разводе, ну, я считаю, что нет. Но я не знаю, я глубоко не копаю, потому что меня, по большому счету, это, ну, не касается. Поэтому не знаю.
І що ж до мобілізаційних процесів, то, як відомо, укомплектувати підрозділи військовозобов'язаними – це лише півсправи. В армії потрібні професіонали. Сьогодні дуже важливо, щоб були ті, хто не лише вміє, а й знає, як захищати нашу державу, причому не лише на суші, а й у воді. В Одесі зрощують майбутню еліту морських піхотинців. Як це відбувається, ми побачили на власні очі, побувавши на одному з тренувань курсантів. Чому навчають і як тренуються, нам розповів тренер. Пропоную послухати деталі.
Ми підвищуємо рівень курсантів, щоб вони, вони більш впевненіше почувалися на воді, також, щоб могли взаємодіяти, тобто, коли вони знаходяться там у воді там, понад судном, тобто бувають такі критичні там ситуації, тобто, щоб вони не розгублялися і могли впевненіше себе там почуватися і там далі робити якісь там, тобто, пересування, там, які вони, їм потрібні.
Вправи є групові, так, так і індивідуальні. В першу чергу відпрацьовується індивідуальне. От, військовослужбовець повинен як мінімум довгий час триматися на воді, вміти.
Надавати допомогу як собі, так і побратимам. От. З колективної підготовки це порятунок або витримка на воді з групою. Тобто ми цепляємося для більшої плавучості з людьми і тримаємося, або ж на будь-яких уламках або якихось плавучих предметах.
Ну і про приємне. У магазинах та ринках Одеси вже на всю продають кавуни та дині. Також на прилавках з'явилися персики, кукурудза та сливи. А ось щоб дізнатися про їхню вартість, ми вирушили на найбільший знаменитий ринок Одеси – Привоз.
А кукурузку по пятнадцать гривен, она сахарная, очень вкусная. Здесь ничего нету импортного, все наше. Помидорки очень вкусные. Э, те по пи- по пятьдесят, эти по семьдесят. Э, эти дороже, потому что эти побольше. И, ну, это микадо, конечно. Э, персики. Персики вообще у нас, смотрите, какие хорошие. <laughs> Очень вкусные, сладкие. Можно даже взять, попробовать. Э, эти чуть-чуть помягче, поэтому эти чуть-чуть идут меньше по цене. Но они все очень вкусные, сладкие. Абрикосы ананасовые, они вообще очень вкусные, сладенькие, мягенькие. Дыньки. Самая вкусная дыня — это колхозница. Э, Она стоит пятьдесят пять гривен за килограмм. Э, По тридцать пять гривен, конечно, друг- другая дынька и за двадцать.
Анастасія, дякую тобі. Почули, чим жила Одеса цього тижня. Сподіваємося, що наступний тиждень буде без обстрілів і буде тихо.